Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь. Обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всім, всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, авто в рідній фарбі, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна. Так виглядає в салоні. Volkswagen Touran дванадцятого року. Так, сто дев'яносто три тисячі пробіг, один і шість дизель, одинадцять триста ціна. Механічна коробка передач. Так виглядає. Так, є панорамний дах. Renault Grand Scenic чотирнадцятого року, один і шість дизельний двигун, механічна коробка, двісті тридцять дві тисячі пробіг, од-, е, десять тисяч вісімсот ціна. Так виглядає в салоні. Toyota Sienna дві тисячі п'ятнадцятого року, три і п'ять бензин, повний привід, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Так, щоб точно було видно, що продається. Шкіряний світлий салон. Вона виглядає, клімат-контроль. Так, є люк. Не знаю, чи буде видно тут, бо тоновано. Dacia Lodgy дванадцятого року. один і п'ять дизельний двигун, двісті дванадцять пробіг, вісім двісті ціна. П'ятиступенева механічна коробка.
Рено сценік восьмого року, один і шість бензиновий двигун, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, в рідній фарбі, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Салон комбінований, клімат-контроль є. Volkswagen Touran дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, двісті двадцять дві тисячі пробіг, коробка механічна, п'ять сімсот ціна. Шкіряний бежевий салон, підігріви сидінь, клімат. Mazda п'ять дві тисячі десятого року, один і шість дизельний двигун, двісті шістдесят пробіг, сім п'ятсот п'ятдесят ціна. Механічна коробка шестиступенева. Opel Zafira B семимісна тринадцятого року. Так, один і сім дизель, двісті п'ятдесят сім пробіг, механічна коробка, вісім триста ціна. Ford C-Max сьомого року, один і шість дизель, двісті шістдесят дві тисячі пробіг, п'ять шістсот ціна. Так, коробку зараз подивимося. Механічна, п'ятиступенева. Клімат-контроль. Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, автоматична коробка, оригінальний пробіг вказує власник, сто дев'яносто вісім тисяч, шість дев'ятсот ціна. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль. Так, знайшли таку Зафіру на автоматичній коробці передач дві тисячі дев'ятого року, один і вісім двигун, сто сімдесят тисяч пробіг. Семимісна сервісна історія, шість п'ятсот ціна. Є підігріви сидінь. Citroen C чотири тринадцятого року, один і шість дизельний двигун, сто шістдесят вісім тисяч пробіг, коробка автоматична, вісім сімсот п'ятдесят ціна. Так він виглядає в салоні.
Renault Grand Scenic одинадцятого року. Комплектація Bose, семимісний, один і шість дизель, вісім дев'ятсот ціна. Комбінований салон. Volkswagen Touran в ексклюзивному червоному кольорі. одинадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок шість пробіг, коробка механічна, дев'ять п'ятсот ціна. Так, номер телефону, сподіваюсь, видно. Таке підігріви сидінь. Так, зараз покажу трошки детальніше. Семимісний. Opel Zafira B одинадцятого року, один і вісім двигун, механічна коробка. Так, чотири, ой, перепрошую, сім чотириста ціна, можливий торг, шкіряний салон, так, клімат, так, бензиновий двигун. Так, вона виглядає в салоні. Підігріви сидінь. Volkswagen Sharan дев'ятого року, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, з двісті сорок одна тисяча пробіг, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, можливий торг. Вже таких автомобілів майже не зустрічаємо на авторинках. Так, бачу, підігріви сидінь є. Так, покажу трошки детальніше, можливо, когось цікавить. Так, знайшли такий рідкісний Сценік X-Mod тринадцятого року. Пробіг всього сто двадцять одна тисяча. Стан нового авто без жодного підфарбування. одинадцять триста п'ятдесят ціна, можливий торг. один і п'ять дизельний двигун. Так, звичайно, це все треба перевіряти, цю інформацію. Коробка механічна, шестиступенева. Opel Zafira восьмого року, один і дев'ять дизельний двигун, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, п'ять вісімсот ціна, можливий торг. Коробка механічна. Так, по колу, зараз з іншого боку покажу.
Ось так. Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, механічна коробка, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, шість триста п'ятдесят ціна. Сервісна історія, клімат-контроль. Renault Grand Scenic одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, механічна коробка, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг, вісім двісті ціна. Opel Zafira дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, авто семимісне, вісім дев'ятсот ціна. Можливий обмін. двісті десять тисяч пробіг. Коробка механічна, шестиступенева, салон комбінований. Рено сценік п'ятого року, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка, п'ять тисяч ціна. Так виглядає в салоні. Кондиціонер. Так. Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року, один і сім дизельний двигун. Так, вісім сто ціна, комплектація о пі сі, двісті тисяч пробіг.
Вилизаний, вичищений.
Так він виглядає в салоні.
Екстралон.
Механічна коробка, підігріви сидінь. Рено сценік, Grand Scenic чотирнадцятого року, тринадцятого чотирнадцятого, один і шість дизельний двигун, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, механічна коробка, одинадцять триста п'ятдесят ціна. Так, інформація по комплектації, сервісна історія, акустика Bose, комбінований салон. Так, можливо, не видно.